Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а скажіть, будь ласка, чи обов'язково називати дитину іменем в церковне свято, в яке дитина народилась, наприклад, Варвара?
Колись так називали цілий час, родилась на Варвари, значить була Варвара, Варка. Родилась на Анни, значить була Анна, Ганна. О, ну сьогодні, дивіться, це індивідуальне право батьків. Ну не можу я казати, що ви свою дитину маєте назвати лише Варвара. Ну як народиться на Пріськи, то що назвемо Пріською, та непогано, але якось дивно. Присила, була свята така. Ну, народиться на Косьми Дем'яна, дівчинка, тож не назвати Кузьмою. Це індивідуальне право кожного. Тому тут я не сильний порадник. Звичайно, це колись так було. Родився на Сави хлопчик, був Савкою. Родився на Івана, був Іваном. Родився на Михайла, був Михайлом. А сьогодні, в даний час, в час демократичний, о, вільний, називайте, як вважаєте за потрібне. То право залишається за батьками, не за священиком, не, не мої поради тут доречні, тут ваш вибір. Хочете назвати, називайте, ну але християнським ім'ям бажано так. Але що треба було, щоб замучили Ірину, щоб назвати Іринкою, щоб замучили мученицю Ірину, чи... Ну, будьмо теж, як то здоровомислячі, всім здоров'я, добра. Хай діти родяться, родіть дітей. Родіть дітей, називайте, як вважаєте за необхідне, за потрібне. Бо кажуть, дитина вибрала собі ім'я, о, Варка, а ти не назвала, що в мене родився онук на Володимира. Каже, ви його на... маєте назвати Володимиром, який ви піп, якщо не назвали Володькою його. А я кажу, буде він Юліаном, бо так батьки хочуть. І все, щастя, добра, много літа. Це право батьків, а не ганьки, маньки і всіх решта. Все.